Свято для малечі влаштували в Ужгороді правоохоронці, військові, рятувальники і не тільки. Дійство із показовими виступами різних служб організували з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, аби в інтерактивний спосіб розповісти наймолодшим про роботу тих, хто їх обороняє. Серед тих, хто захищає українців у тилу і на передовій – нацгвардійці. І сьогодні діти залюбки приміряють їхнє обмундирування.
Сьогодні дійсно дуже велике свято, і ми впевнені в тому, що діти, українські діти, мають бути в безпеці. Діти Закарпаття, звісно, також. Тому сьогодні ми демонструємо наш спецтранспорт, ми сьогодні демонструємо захист військовослужбовців наших. Ми розказуємо дітям про службу Національної гвардії України. Ми хочемо, щоб діти почувалися в безпеці, і для того наші військовослужбовці, ну, щодня докладають максимум зусиль і на передовій разом з нашими побратимами зі Збройних сил України і іншими силами оборони України ми даємо гідну відсіч російській агресії. В тилових районах ми забезпечуємо громадський порядок і спокій мирних громадян для того, щоб усі знали, що в Україні має бути безпечніше.
Спецпризначенці, кінологи, патрульні поліцейські, а також пожежники. Усі дорослі демонструють свої навики та обладнання, аби діти почували себе у безпеці і знали, про них є кому подбати.
Ззаді мене розміщена спеціальна аварійна рятувальна машина середнього типу на базі Volkswagen Crafter, яка предназначена для ліквідації надзвичайних ситуацій, подій, ДТП, допомога населенню, допомога іншим службам. На столах розміщено гідравлічне обладнання для відкривання дверей, деблокування потерпілих на ДТП, пневматичне обладнання, бензоріз, бензопила і вогнегасник для змиття асфальтового покриття після закінчення ліквідації наслідків ДТП.
За словами посадовців, особливо нині під час війни, діти та їхній захист – основні пріоритети. Відтак важлива кожна нагода створити для них гарні емоції та святкову атмосферу.